Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми з вами зустрічаємося в п'ятій серії рубрики гайди по усім танкам за бойову перепустку, які в нас доступні для покупки в магазині бойової перепустки за жетони. Відповідно, вже є 4 гайди на каналі по AI Phase 1, Char Future, Cobra та об'єкту 3 сімірки варіант 2. От, якщо ви їх не бачили, то подивіться, вони, в принципі, прикольні, інформативні, там є що для себе підчерпнути. Ну і сьогодні в нас п'ятий гість, к91 пт, вона ж недоразвитий наш гість, от, над ними не сміються, над такими людьми, хто їх балансив. От, тому, відповідно, сьогодні розберемося, як на цій ПТшці грати, навіщо вона взагалі існує, от, яке обладнання, якщо ви вирішили на ній пограти, на неї поставити, який екіпаж поставити, які пірочки прокачати, ну і, відповідно, яку польову модернізацію пройти. От, <clears throat> перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, що треба підписатись на цей канал, поставити лайк та написати в коментарях, що ви взагалі думаєте про цю ПТшечку. От, ну і таке ж маленька ремарочка про те, що хто вчора був на стрімі, вибачаюсь, пацани і пацанеси, сьогодні стріма не буде, тому що банально гра лагає в мене вже п'ятий день, тому і в цьому відео ви побачите маленькі фрізи, подьоргування танчиків, ви не звертайте на це увагу. От, тому що якісь проблеми Wargaming вже п'ятий день з серверами, і оці мікрофрізи, вони доведуть мене до приступу просто епілепсії. От, <laughs> хорошо, все. Давайте починати гайд вже. <clears throat> Значить, в гостях ПТшечка 9 рівня, як ви бачите, в мене є 4 ПТ на аккаунті 9 рівня. <clears throat> Ну і всі ПТшки по сравненню з цим, вони просто сміються їй в лице, просто сміються їй в лице, тому що, ну, ця машина — це повний попуск. Давайте розбиратись чому. Ну, по-перше, екіпажик, як ви бачите, очевидно, якщо у вас немає екіпаж на радянський ПТ, то в мене взагалі до вас питання, в смислі, як це. От, а по-друге, ну, якщо нема, то <clears throat> очевидно, що качаємо бойове братерство, ремонт, перки на огляд та маскування. Далі, в принципі, по бажанню можна під пожаротушення, перки на стабілізацію, ну і, відповідно, там таке інше. Далі, що треба сказати, що, понятне діло, що так як це ПТ акційно, на неї екіпаж пересиджується з будь-якої радянської ПТ без штрафів, тобто, в принципі, це доволі зручно. У мене тут сидить екіпаж з 2684, який має купу перків, які ви бачите перед собою на екрані. По обладнанню, дивіться, тут, очевидно, є два набори обладнання на вибір, я би поставив. Перший набір обладнання, так як в мене немає польової модернізації, в мене типу основний, це вентиляція, досилач та УМП. Чому? Тому що банально в цей ПТ величезні проблеми з точністю, зведенням, стабілізацією, тому треба фіксити максимально ці проблеми. От, відповідно, ставити УМП, який допоможе нам покращити нашу стабілізацію, та вентиляцію, яка додасть нам додатково і зведення, і стабілізацію, і точність гармати, тому що також з цим є великі проблеми. <clears throat> Другий набір обладнання, якщо б в мене він був доступний, відповідно, да, в польовій модернізації, ви вибираєте слот під живучість, ну і відповідно ставите сюди закалочку. Тобто можна поставити сюди або червону закалку, або навіть, якщо у вас є така можливість, і синю закалку, вона то також буде дуже і дуже не лишня, тому що з ХП тут також є не те, що певні, а великі проблеми. От, ну і відповідно отакі от справи. Значить, давайте пройдемося зразу по польовій модернізації, щоб я не забувся про неї. Тут польова модернізація максимально всрата, якщо б вона, допустим, була б в мене вкачана, то відповідно пасивні бонуси вам дають мінус 3 від розкиду під час повороту шасі. Тобто, в принципі, це непогана польова модернізація, вона трошечки покращить вашу стабілізацію, а 1,5% до швидкості повороту шасі не дасть вам нічого, бо спойлер, ПТшка крутиться як юла і як навіжена. З усієї польової модернізації я рекомендую вам поставити тільки третю, тут там, де плюс 2 до огляду, тому що маскування у нас і так суперімбове, а огляд він хороший, але його можна покращити ще, тому що ПТшка, в принципі, за рахунок, опять же, цього маскування, за рахунок огляду може пересвічувати дуже багато машин противника і, в принципі, гратися там, умовно кажучи, як на пів ЛТ в деяких випадках, особливо, коли там ви в кінці, в середині бою залишились там або одні направлення, або там з парою союзників, в принципі, вона посвітити може за рахунок, по-перше, огляду, який ви покращите, ну і за рахунок своєї дуже крутої маскировки. Тобто всі інші слоти на польову ми не качаємо, тобто ми прокачуємо просто польову, ставимо третю і все. Значить, давайте далі поговоримо про її ТТХ. Як я вже сказав, огляд ми вже зрозуміло, що в принципі непоганий, тобто з вентиляцією з перками на обзор 456 метрів, якщо поставити польову модернізацію, буде 466 метрів, що є дуже непоганим показником. Маскування супер класне, 47% нерухомої машини, це прямо рівень легких танків супер замаскованих. Ну і відповідно також під час руху 30%, це також рівень легких танків, що також є дуже і дуже непоганим. Ну, понятне діло, ПТшка дуже маленька, база від К-91 тут, як ви бачите, тобто не дивно, що тут таке хороше маскування. Переходимо далі до рухливості. Рухливість в нас <clears throat> також непогана, аж майже 20 лошадиних сил на тонну, плюс 52 км вперед, 23 назад, що в принципі дуже і дуже комфортно. Ну і плюс швидкість повороту 60 градусів. 60 градусів, тобто ПТшка крутиться як юла, як навіжена, закрутити майже нереально, хіба що на якомусь там колесі, то в принципі не факт, що у вас це вийде. От. <clears throat> Ніби оці параметри всі непогані, тобто в нас і огляд, і маскування, і рухливість непогані, і ви скажете: а господа, чого ж це така ПТшка погана? А тому, що все в неї погане з живучістю та вогневою потужністю. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, 1600 хп. О, 1600 хп, я, звісно, вибачаюсь, але це рівень танку там 8 рівня, особливо якщо ми подивимося на інші ТТХ цієї машини, я не знаю, чому не накинули їй хоча б 1800 хп, я думаю, точно вона б імбовою цього не стала. Плюс, <clears throat> як ви бачите, броня корпусу, тут написано 260, але це броня тільки рубки, корпус тут абсолютно ватний, плюс броня бортів 60 мм складає, що також є дуже невеликим показником.
Що говорить нам про те, що танкувати бортом тут, звісно, можна, але тільки під якимись просто шаленими кутами. От, ну, броню ми розберемо більше детально в collision моделі. Ну і, відповідно, йдемо далі до вогневої потужності. І тут все просто максимально всрато. Значить, я просто не розумію, як можна було дати такій ПТшці з такими ТТХ альфу 390, я вибачаюсь, да, і, наприклад, на звичайних бронебійних снарядах, мало того, що ви маєте взагалі не ПТшне бронепробиття в 258 мм, ви маєте не ПТшну альфу, та ще й всрату швидкість польоту снаряду, блін, 862 метри на секунду. Як це взагалі можливо? Хто це балансив? Просто покажіть мені цю людину. Я не розумію, можливо, їй потрібна медична допомога, можливо, психологічна якась допомога, бо, ну, я не розумію, як можна дати таку гармату ПТ-САУ 9 рівня, в якій немає майже жодних чеснот. Далі ми йдемо. Підкаліберний снаряд. Тут він плюс-мінус адекватний, 315 пробиття. Це, ну, більш-менш адекватно, давайте скажемо так. Також швидкість польоту 1150 метрів, це на секунду, це також нормально, але все одно Альфа Страйк 490 це просто смішно. Ну, фугас, звичайно, 68 пробиває, 530 альфи, ну, в принципі, дві штучечки можна зарядити. Єдине, що, звісно, не забувайте про те, що сам боєкомплект общий всього лише 30 снарядів, це також просто, ну, це просто смішно. Я розумію, що танк маленький, от це все, типа, ані про реалізм, куди в цей танк поміститься багато снарядів, ага, в ЄБР щось поміщається багато снарядів, які супер маленькі, да, а в К91 ПТ не поміщається. Ну давайте, пацани, ну давайте вже ми відійдемо від цього всратого реалізму і, ну, хоча б максимально всратим танкам, ну хоча б снарядів будемо насипати, бо єдиний плюс вогневої потужності цього танка — це її ДПМ 3500, і повірте мені, вона випльовує ці всі снаряди доволі швидко, і вам, ну, можуть бути такі бої, де вам буде їх не вистачати. Інший параметр гармати, як ви бачите перед очима своїми, мінус 5,5 УВН. Вкупі з того, що у вас дуже низький корпус, це означає, що всі рельєфи — це ваш ворог, тому що ніде вас не буде опускатись нормальна гармата, плюс того, що в більшості випадків ще будуть такі випадки, коли ви приїжджаєте в якусь, знаєте, стандартну бойницю, в яку ви звикли приїжджати на всіх інших машинах, наприклад, на Енську, а ви просто пушки будете впиратися в землю, тобто ви не будете бачити, тому що танк супер низький, ну і відповідно це також накладає величезні обмеження на цю машину. Кути горизонтальної наводки в цього танку 10,10, що також, я б не сказав, що це прям погано, але це далеко не рекордні показники, і це, естественно, бесить. Ну і плюс фіналочка як фіналочка, да, 2,2 час зведення, при тому, що альфа 390, при тому, що бронепробиття взагалі не рекордне, дуже довге зведення, як для такої альфи, і точність аж 0,35, і це з усіма перками, і це з вентиляцією, розумієте, да?
Ой, я просто не знаю, хто це робив. Ну, в мене немає абсолютно слів. Да, ДПМ 3500, можна його розкачати, якщо поставити червоний або там боновий досилач, боновий вентиль, можна розкачати навіть до 3, там, почти 800. Це, звісно, хорошо все, але повірте мені, з урахуванням всього того, що який в неї корпус, яка в неї броня, то скільки в неї ХП, реалізувати це ДПМ дуже і дуже важко. Давайте переходити до розбору броні. Швиденько, значить, ось що тут треба сказати? Корпус ватний, давайте, да, навіть не дивитися на якісь приведену броню. Це не важливо абсолютно, вас будуть пробивати всі, кого ви зустрінете, якщо попадуть сюди в ВЛД. Єдине, що тут доволі товсті катки, інколи деколи, отут бачите, є такий типа полочка, вона складає 160 мм, 165 мм приведеної броні. Інколи, якщо снарядик попаде сюди, через каточок особливо, можливо, якийсь танк 8-9 рівня звичайним снарядом бронебійним вас сюди не проб'є, але це, повірте мені, бо вже тут 209 мм, це абсолютно рандомна броня, на яку розраховувати неможливо, що стосується, так, корпусу. Плюс ще рубочка в нас, рубочка кажу, оця вертольотна площадочка має броню всього лише 40 мм. По-перше, привіт, правило трьох калібрів, да, пушечки більше ніж 120 мм, просто на виліт вас будуть пробивати прямо в моторно-трансмісійний отсек. Плюс, як ви бачите, на оцю сковородку може просто сісти гелікоптер, тому привіт от арти ви також будете ловити, повірте мені. Да, я не сказав, що будете часто ловити, але будете ловити, так що не удивляйтесь. Ну і плюс борта, да, інколи, деколи, якщо у вас нема жодних інших шансів, як щось там витанкувати, то, звісно, старайтесь там щось танкувати, але опять же таки не забувайте, що підставляєте цю фару вже під більш класним кутом, і вас сюди можуть пробити навіть через каток, да. Ну, звісно, деколи, можливо, вас це спасе, але повірте мені, танкувати бортом на цій ПТ, ну, буде тільки ваш умственно отсталий. От, ну і фішка цієї ПТ, я так розумію, що от за оцю рубку вона розплачується абсолютно всіма своїми ТТХ. Тобто той, я не хочу ображати ту людину, яка її балансила, бо, очевидно, в неї є якісь проблеми. От, то та людина, яка її балансила, подумала, що якщо я дам цій ПТ таку рубку, то все, вона супер імбова. Да, рубка хороша. Давайте дивитися, біля масочки там у нас плюс-мінус там 270-260 мм броні. Справа, зліва, як ви бачите, тут досить і досить непогана приведена броня, тобто рубкою ви витанковуєте майже все. Єдине, що не забувайте про те, що тут є такий типа виріз під лючок, да, скажімо так, і тут є такий заман для снарядів, він, в принципі, пробивається. Я б не сказав, що це постійно, але кумулятивами сюди заходить доволі-доволі непогано. Але точечка, погодьтесь, доволі маленька, сюди ж треба попасти, пробити, там вверх-вниз полетіло, відповідно, не попало. Лючки, ну я навіть розглядати не буду, вони супер маленькі, в них, да, немає броні, але, ну, попасти в них, особливо там навіть даже з близької дистанції, дуже і дуже важко. Ну, самі бачите, якого він розміру. Тобто рубочка танкує, дійсно, це факт, правда, але, ну, якби тут були хоча б УВН або, я не знаю, хоча б супер швидке зведення, щоб цю рубку можна було реалізувати якось, то ще б одне питання. А так, ну, в общем, в общем, в общем.
По броні, що можна сказати, її тут фактично немає. Єдине, що вона може танкувати від рубки. Ви зараз в бою це побачите, от, але не думайте, що це буде у вас в кожному бою так ставатися. Значить, <clears throat> ще раз таки, хто подивиться відео, ви там не думайте, що танчики дергаються в бою, це не лаг комп'ютера, це не лаг інтернету. Це вже п'ятий день в нашій шикарній грі. Розробники не можуть, от бачили, що це произошло, вона отак от дьорнулась, я не знаю, що з нею сталося, ну, в общем, ви поняли. Відповідно, ну, КВ5 теж дьорганий, ж кажу, епілепсія може початись, вибачаюсь, на це я ніяк вплинути не можу, це просто проблеми з дата-центрами, я так розумію, Wargaming в серверах. От, значить, відповідно, їду я на гору, кинуло мене, як ви бачите, в топ списку, ну, плюс-мінус такий, да, умовно кажучи, важкий все одно бій, багато танків 9 рівня, багато танків 8 рівня, тут сімерочок ми не видимо, очевидно, але, в принципі, не до десяток. Їду я, очевидно, на карті Маліновка на гору, плюс на імбовий респаун, який швидше забирає гору, ніж з їхнього респа. Я знаю, що в мене є хороша мобільність і хороша рубка, за рахунок того, що на Маліновці, на горі є такий рельєф, де я цю рубку можу примінити. Я розумію те, що мені треба туди їхати і, відповідно, відганяти середні танки, які, можливо, з команди противника захочуть зайняти млин. От, як ви бачите, динаміка, як я вже казав, в ангарі, вона тут дуже-дуже-дуже непогана. В принципі, ПТшка їде прикольно, спокійно абсолютно, плюс крутиться дуже непогано. Це все реально плюс, плюс хороше маскування має, але все, що інше стосується, це, звісно, є величезні в цьому проблеми. Як ви бачите, стабілізація абсолютно всрата, зведення потім подивитись також абсолютно всрате. І я просто не розумію, як ну, цей танк взагалі існує на 9 левелі. По-хорошому, це абсолютно нормальна, я б сказав би, навіть не це був би навіть не імбовий танк 8 рівня. От якщо б зараз, прямо зараз, цей танк перемістити з усіма цими ТТХ на 8 рівень, ну я б сказав, що він, да, буде, звісно, хорошим танком, очевидно, хорошим танком 8 рівня, але, ну, давайте будемо відверті, що, ну, до Су-130ПМ, до Скорпіона G, до Каріни він дотягувати не буде, тому що, ну, блін, з Альфою 390 навіть на 8 левелі на ПТ буде скучно, от, ну і, відповідно, на 9-му то тим більше. Значить, ви спитаєте мене, дивіться, от ти скіловичок, ти приїхав на гору, да, почав роздавати в упорі, ми ж так не будемо грати, чи можна ця ПТшці постояти в кустях? От бачите, який в мене час зведення. От, ну, це просто нестерпно, ще й повезло, що залетіло, бо я не до кінця звівся. От, ну, чи можна ці ПТшці постояти в кустах? Так, можна, як ми розібрали в ангарі, маскування тут дозволяє це робити, плюс швидкість вам також дозволяє зайняти якусь там позицію одним з перших, щоб союзники не встигли зайняти, і постояти в кущиках. Да, можливо, я не спорю, але, ну, зачем? Зачем? Якщо в нас на 9 рівні, якщо ви хочете постояти в кущиках, є профільні танки, наприклад, гілка СТРВ, або, там, не знаю, всякі 704, вафліпазики і так далі. Бо вони хоча б, там, СТРВ має хоча б прям супер запредельне маскування, да, більше, ніж тут. А 704 там условний вафліпазик, він має величезну, ну, по сравнению з цим танком, величезну альфу. Да? Тобто, ну, я просто не знаю, навіщо ця машина, вона, в принципі, існує. Тобто вона в кущах, ну, може постояти, ну, будь-який танк може постояти в кущах. Ви можете постояти в кущах на Леопарді ПТА, ви можете постояти в кущах на Центуріоні, можете постояти в кущах на Шерфутюрі, ну, я ж кажу, на любой машині. А от приїхати подраться в кожному бою ви зможете? Ну, якщо у вас на карті є можливість постояти від рубки, то да, ви зможете це реалізувати. Як ви бачите, в цьому бою в мене, в принципі, нормально це виходить. По мені, по-перше, не попадаю, тому що, опять же таки, танк низький, маленький, плюс я стою від рельєфів, і вони мені нічого зробити особливо не можуть. Ну і друге, це те, що мені самому незручно стояти від цих рельєфів, бо бачили, як я виїжджав, щоб давати тичку по С6, щоб і давати тичку по тим танкам. Прийшлось танцювати з бубнем, шукати цей рельєф, де я його можу знайти, де мої мінус 5,5 ВН дозволять мені все-таки опустити тут цю гармату, розумієте, так? Як ви бачите, рахунок вже 1-7, на нас пушать 3 ТТ, але за рахунок того, що в мене є ДПМ і броня рубочки, і в мене імбовий респаун, я можу їх відігнати, бачите, вони нервничають, відступають, <laughs> бояться цей всрати танк, але тим не менше, як ви бачите, бу-бу-бу, страшно, тікай. Вот, і вони тікають. <laughs> От, тобто, да, щось танкуємо, десь від рубочки деколи можемо постояти. Але давайте будемо відверті, скільки таких карт в грі, де у вас будуть отакі рельєфи, отакі ситуації, в яких ви зможете, ну, типа, розогнути, як я. Ну, їх буде мало, повірте мені. В основному ви будете стояти в кущах на цій ПТшці і за одну помилку супротивника давати йому всього лиш на там 390 альфи в середньому, що є дуже і дуже низьким показником. Плюс ви можете навіть не давати цю альфу, тому що, як я вже казав, особливо що стосується стрільби на дальню дистанцію, ви бачили, зведення і стабілізація тут дуже погана, плюс сама точність 0,35, тобто ви можете навіть промахуватися. Тут же в бою, ну що можна сказати, да, я розкрутився туди-сюди, хоч і команда програє 2-10, але в мене вже там 3,5 тисячі демеджу, щось навіть танкував, налякав три важких танки супротивники, забоялись мене їхати пушити, показав, що танчик дуже круто крутиться, да, вона, як я казав, просто крутиться як юла, але, ну, знаєте, це просто, мовно кажучи, гра статиста, да, і статист реалізує, ну, я не скажу, що майже будь-який танк, але, ну, понятне діло, що середньому гравцю такий бій скатати буде дуже важко, бо він залишився б, напевно, в лісу, або на базі десь, або в квадраті J, F5, F6, ну, на полочці, ви зрозуміли, да, дефолтний десь там стояв, пулькував би, і що би там настріляли, ну, 3-4 тички за бій максимум. Тому, ну, я абсолютно не розумію цього танку.
Я думаю, що ви зі мною також погодитесь. Якщо не погодитесь, то пишіть в коментарі. От, тому що, ну, машина откровенно, откровенно дуже поганий вибір. Із того, що є за Battle Pass, це топ-2 з конца, тому що, ну, очевидно, німецька ПТ-САУ, вона має, умовно кажучи, такий самий ТХ, бо в неї також немає броні, також немає башні, але при цьому вона ще й має засадний режим, який вам не дозволить отак крутитися вперед, вправо, вліво, ну і немає такої бронірубки ультимативної, да, скажімо, яка б дозволила, наприклад, отак легко витанковувати танки там 8-9 рівня, які тебе реально боялися, да, за рахунок того, що ти отак от приїхав в рельєф і вони прям бу-бу-бу і страшно откатували. Тобто, да, ця ПТшка німецька, вона ще гірша, ніж ця ПТ, бо та може тільки в кустах, ця інколи в якихось сетапах, десь від якихось рельєфів, десь від якихось насипів, де ви можете стати від рубки, ну, зможе якось щось не стріляти. Але в цілому це абсолютно кустарний танк, який стоїть в кущах і пулькає по смішній 390 альфи, що є, звісно ж, не крутими показниками. Як ви бачите, зараз буде такий замісик прикольний, йолочка закатує мені в спину. Я швиденько розвертаюся, вона із-за того, що я маленький, низенький, і в неї всрата стабілізація, не дає мені тичку раз, не дає другу тичку. Я хотів її вбити, не встиг, розумію, що в мене в кермі вже три машини, розумію, що треба просто отримувати від йолочки, далі ставлю конвея на каточок, як я і казав, інколи бортом щось там десь якось чудом просто відскочить, танкує конвея один раз, ну далі намагаюсь там щось довернути, понятне діло, це що мені ніяк не допоможе, ну і відповідно мене вбивають. <clears throat> Значить, що ми маємо за цей бій? Майже 6 тисяч демеджу, да, 5800, 1900 асиста, 4 фраги, 9000 ВН8. Кстати, ВН8 вона фармить непогано, якщо ви там заінтересовані в піднятті статистики, навіть за якихось нижчих 2500 урона і пару фрага вам тут будуть насипати 4К ВН8, тобто, якщо хочете, можете апати. Тут також дуже нижча планка на 3 отметки, тому якщо ви там хочете попонтуватись перед друзями, що ви на якомусь танку взяли 3 відмітки, к91 пт, я б не сказав, що це ваш вибір, тому що вона буде, повірте мені, набагато сильніше тренувати ваші нерви, але тим не менше. 4 фраги, 6 тисяч демеджу, як ви бачите, моя команда програла 5-15, я зробив з цих 5 фрагів 4, от, по суті, в соло вбив, ну, скажімо, 3 танки, да, 6 тисяч демеджу, це 3 машини, да, по ХП навіть трошечки більше. От, ну і відповідно натанкував 1900, показав, що рубка щось деколи танкує. Давайте підводити ітоги в ангарі і завершувати це відео. Значить, ітог такий. По суті, танк 8 рівня, який якимось дивом поставили на 9 рівень і продають вам ще й за 9 жетонів. Повірте мені, краще купити любий танк за 9 жетонів, які в нас доступні в грі. Якщо у вас вже вони всі є, то краще відкласти ці жетони або на обладнання, або на інші машини, які в нас доступні, за більші кошти, так? Ну і відповідно Не купляйте цей танк, його можна купити тільки по остаточному принципу, тобто от коли закінчилась прошла глава Battle Pass, сказали, що до кінця року всі жетони згорять, ну і треба було їх кудись витратити. І, естественно, що в мене вже всі танки за Battle Pass були, я відповідно купив цю ПТшку, поставив їх собі в анал. От, але, звісно, вам її не рекомендую ставити, якщо тільки у вас реально теж такий же остаточний принцип, як в мене, і жетони більше дівати нікуди. Отакі от справи, пацани і пацанеси. Якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, не забудьте підтримати це відео лайком, коментарем та підписочкою на канал. Дуже вам за це дякую. Це дуже мотивує створювати україномовний контент. От, відповідно, я буду завершувати. До зустрічі в наступних стрімах та наступних відео. Я вас всіх обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Побачимось!